Інна Шевченко, співзасновниця сортувальної станції «Шаттл», наукова співробітниця Вінницького обласного краєзнавчого музею. Має вищу педагогічну освіту. Полюбляє риболовлю, ловила кальмарів на норвежських фьордах, а також захоплюється плівковою фотографією. Життєве кредо – хто не дивиться вперед, залишається позаду.
Якраз в жовтні минулого року станції виповнилося шість років, і за весь цей час нам вдалося врятувати від полігону більше двадцяти п'яти тонн сміття, вторсировини, ми її називаємо вторсировина, такий технічний термін. Ось, і досі функціонуємо, і коли я оглядаюся назад, мені аж не віриться, що ми стільки всього зробили, стільки всього було здійснено, стільки людей до нас долучилося і до сортування, і до волонтерства.
А ми, ми це хто? У вас, як я дивлюсь, така молода команда однодумців, так?
А, так, у нас велика молода команда. Зараз, якщо не помиляюся, у нас двадцять одна особа в складі. Е, хоча вік у нас не є якоюсь такою прерогативою, учасниками станції можуть стати будь-які бажаючі, однодумці. Основне, що нас об'єднує, це екологія.
А з якими ви співпрацюєте переробними заводами, підприємствами, куди це потім все йде?
А, насправді це все є дуже динамічною історією, ось особливо після початку повномасштабного вторгнення. Е, ну, перш за все, це екосвіт. Е, це таке теж компанія і екосервіс. Ось це наші такі найбільші друзі, компанії, яким, з якими ми працюємо. Раніше ми передавали сировину заводу «Руслана», це досить таке цікаве підприємство на Вінниці. І воно робить люки і плитку для незрячих людей. Може, ви звертали увагу на зупинках, вона така жовта з пупиркою. Ось, і, власне, вони цим холодним змішуванням роблять таку плитку, додають наш пластик, додавали вірніше. Ось зараз уже наші правила прийому змінилися. І це, напевно, було найбільше, що мені подобалося з людей, з якими ми співпрацювали.
Які вони, ці правила прийому, які вже змінились, які були раніше, які зараз, про які ви згадали?
Ну, насправді, правила прийому кожної станції, кожного пункту, вони є різними в кожному місті, бо зазвичай всі орієнтуються на локальні підприємства, щоб не так далеко було вести сміття. От. І е, наші правила зараз ми беремо два, чотири, це маркування. Кожен пластик має своє маркування, це цифра в трикутнику. І це позначає, власне, з чого виготовлений е, той чи інший вид пластику. Ось ми також приймаємо і різні види металу, тобто алюміній. Е, ось, ну і, звичайно, папір, папір плюс і макулатура. Що таке папір плюс? Досить таки цікавий, класний термін. Це картон або ж, власне, папір з тонким шаром пластику.
А тетрапаки ось ці... Е...
Так, тетрапаки ми теж беремо, вони потребують іншого процесу переробки.
Так.
Це пакування, в яких там соки, здається, зберігають молоко, так?
Соки, молоко, так.
Це те, що фольговано всередині.
Всередині, так? З картону, але...
Так, так, фольговане всередині, а зверху картон.
А як це відбувається? Тобто люди несуть до вас пласт самостійно вже, да, відкладають там пляс, пляшки пластикові там, чи картон теж попередньо посортували вже, <laughs> так?
Так.
І приносять до вас, чи вони просто сміттєві пакети приносять, залишають? Як це відбувається?
Ну, знаєте, люди бувають різні, <laughs> і ситуації бувають різні.
Mm.
Ті, хто з нами сортують вже давно, приносять все от чітко відсортовано, вимито. Це взагалі перший пункт нашого прийому, перше правило, щоб все було чистим і сухим. От, бо, ви розумієте, це і запах, і воно довго в нас стоїть, зберігається, ми не можемо собі допустити якогось відхилення від європейської такої норми. Ось. А ті, хто люди, які тільки починають свій шлях до сортування, вони можуть приносити дійсно мішок з вторсировиною, ми вже будемо з ними працювати, пояснювати, що треба сортувати, що ні. І перше правило – це те, що волонтер, він не є, власне, сортувальником, це консультант. Він допоможе, направить і розкаже, як, власне, правильно сортувати.
Ми на початку ефіру говорили про те, що сьогодні день батарейки. І mm-hmm. не знаю, чи вже культура достатньо глибоко так в наші, наше розуміння нашого суспільства засіла культура того, що потрібно правильно сортувати сміття, і в тому числі ось такі шкідливі побутові відходи. Бо часто ж люди викидають просто батарейки в сміття, ось так, і все, їх потім на полігон, вони забруднюють довкілля, забруднюють землю, причому дуже великий ареал землі, одна батарейка може е, забруднити. Ви стикалися з тим, що в цьому, в цих відходах, які приносять, от просто так небережно викинуті батарейки?
Е, ні, з таким ми точно не стикалися. Наші всі відвідувачі є дуже відповідальними. Е, конкретно наша станція не збирає такі небезпечні відходи, ми просто можемо направити, куди їх можна здати. Ну, зараз це, наприклад, і в Я господині, і в Сільпі є оці баки, е, і різні е, проекти, такі як «Батарейки, здавайтеся».
Угу.
Ось, тому ми просто можемо лише підказати.
Так. В навчальних закладах навіть е, залишають їх, в різних так громадських організаціях.
Так, по школах стоїть.
Дуже багато місць є і локацій, куди можна дійсно ці батарейки принести і залишити.
І, до речі, сюди ж входять також і мобільні телефони, наприклад, які вже не в ходу, які вже зламані. Да? Їх же ж теж десь кудись треба дівати і кудись переробляти. Їх же ж теж не можна просто так викидати.
Не можна.
Добре. <laughs> Не дарма я збираю вже такий ящик телефонів, які не використовуються. Інно, дивлячись на цю команду вашу, молоду, активну, зрозуміло, що люди всі такі завзяті, натхнені, сповнені енергією.
Так.
І, певно, зараз, у такий непростий час, ви також якось долучаєтеся до ініціатив в допомозі, якесь волонтерство. Розкажіть, будь ласка, більше про цю діяльність.
Так, звичайно, ми дуже стараємося допомагати. І от навіть з перших днів повномасштабного вторгнення ми ще не знали, як зможемо допомагати і чи зможемо взагалі. Але так як, ну, от навіть на фотографії видно, в нас дуже багато скла, і саме пляшок із-під пива, і таких маленьких, ми передавали їх для коктейлів Молотова київським волонтерам. Це був, можна сказати, те, що почався наш такий волонтерський шлях. А зараз ми займалися тим, що приймали банки на окопні свічки, приймали від електронних сигарет акумулятори, щоб, власне, переробляти їх, думаю, вже це відомо, на свічки і на павербанки для військових. І також організовуємо збори, дякуючи нашій такій великій екологічній ком'юніті, так, нас, нас вірять, нам довіряють, і нам вдається збирати кошти на машини, до прикладу. Ми вже купили і відправили на фронт дві машини. Ось, до прикладу, це перша Opel Frontera. І ми працюємо з окремими бригадами, локальними. І, власне, частини зборів допомагають закривати і батьки наших волонтерів. Ось, але великі частини і покриваємо ми з нашими відвідувачами.